В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску патрульна поліція Ізмаїла нагадує, з першого жовтня вмикає ближнє світло фар. На морвокзалі відбувся пленер творів ізмаїльських митців до Дня художника України. В Ізмаїльському палаці спорту проходив волейбольний турнір, присвячений Дню міста. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'яте жовтня орієнтовно такі. двісті вісімдесят дві тисячі шістсот тридцять осіб особового складу, чотири тисячі вісімсот двадцять три танки, дев'ять тисяч сто двадцять шість одиниць бойових броньованих машин, шість тисяч сімсот шість артилерійських систем, вісімсот вісім реактивних систем залпового вогню, п'ятсот сорок три засоби протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, п'ять тисяч сто дев'яносто безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот тридцять крилатих ракет, двадцять кораблів, один підводний човен, дев'ять тисяч сто тринадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. шостого жовтня місто Ізмаїл відвідали міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський, федеральний міністр продовольства і сільського господарства Джем Ездемір, Німеччина, посол Німеччини Мартин Єгер, керівник регіональних програм представництва продовольчої та сільськогосподарської організації О О Н для Європи та Центральної Азії Раймонд Єлле, заступник голови Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів Вадим Чайковський, заступник голови Одеської обласної державної військової адміністрації Андрій Фігель. Голова Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Родіон Абашев разом з гостями та ізмаїльським міським головою Андрієм Абрамченком урочисто відкрили фітосанітарну і ветеринарну лабораторію в Ізмаїльській міжрайонній державній лабораторії Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, де в рамках проєкту ФАО О О Н з реконструкції та дообладнання фітосанітарної та ветеринарної лабораторій завершилась модернізація.
Крім того, відвідали Д П «Ізмаїльський морський торговельний порт» та зерновий термінал компанії «Нібулон». Діяльність ФАО ООН спрямована на зменшення гостроти проблеми бідності і голоду в світі шляхом сприяння розвиткові сільського господарства, поліпшення харчування та розв'язання проблеми продовольчої безпеки через забезпечення доступності всім і завжди харчування, необхідного для активного та здорового життя. В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України нам вкрай важливо відчувати підтримку партнерів у питаннях, які стосуються і забезпечення безпеки й оборони нашої країни, і щодо розвитку сільського господарства, продовольчої безпеки та поліпшення харчування. В холодну пору року на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Про це нагадують в патрульній поліції Ізмаїла. Подробиці дивіться у сюжеті.
З першого жовтня по перше травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути вімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Про це нагадують у патрульній поліції Ізмаїла.
Наступає осінній період, період дощів, туманів, зимовий період, період снігопадів, через що часто виникає недостатня видимість на дорозі. Саме тому важливо позначати переміщення авто увімкненими ходовими вогнями або денним світлом фар. Так ваш автомобіль буде більш помітним для пішоходів та інших учасників дорожнього руху. А ще це зменшує ризики потрапляння у дорожньо-транспортну пригоду.
Відповідна вимога щодо вімкнення ближнього світла фар передбачена пунктом дев'ять крапка вісім правил дорожнього руху. Якщо знехтувати П Д Р і не вімкнути ходові вогні, водія притягнуть до відповідальності, відзначили у патрульній.
За ігнорування вимоги пункту правил дев'ять крапка вісім, тобто неввімкнене ближнє світло фар або денні ходові вогні, є адміністративна відповідальність за частиною другої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративну відповідальність, і фіксований штраф складає п'ятсот десять гривень.
Вімкнення додаткового освітлення, в тому числі у денну пору доби, пояснюється необхідністю позначення механічних транспортних засобів, що рухаються. Це допомагає зменшити кількість аварійних ситуацій під час нестабільної погоди. А в холодну пору року дає змогу вчасно побачити транспорт на дорозі. Але, на жаль, не всі водії проявляють свідомість.
Патрульні поліцейські з початку жовтня вже фіксують на території Ізмаїла та Ізмаїльського району порушення водіями саме даного пункту а, правил. Тому, шановні водії, звертайте увагу на вимоги правил дорожнього руху, звертайте увагу на дорожню обстановку і користуйтесь ближнім світлом а, фар. Будьте відповідальними і безпечних вам доріг.
Під час керування авто не забувайте про власну безпеку та безпеку інших. Вмикайте фари в складні погодні умови і пам'ятайте, на вас чекають вдома. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
В умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти України завдяки мужності, силі духу, стійкості та героїзму наших сил безпеки та оборони в Ізмаїлі продовжується спортивне життя. В тому числі тренувальний процес, що дозволяє нашим спортсменам демонструвати гідні результати на змаганнях обласного та національного рівня. Так, вихованці Ізмаїльської Д Ю С Ш привезли медалі чемпіонату України з боксу серед юніорів та юніорок, який відбувся з двадцять четвертого вересня по перше жовтня у селі Колоденка Рівненської області. Даніїл Корзайонок, дві тисячі восьмого року народження, клуб боксу Румянцева. У ваговій категорії шістдесят кілограмів, де виступали двадцять чотири боксери, виборов друге місце, одержавши три перемоги в чотирьох двобоях. Максиміліан Шверненко, дві тисячі дев'ятого року народження, тренер Андрій Попазов. У ваговій категорії сорок дев'ять кілограмів, де виступали дев'ятнадцять боксерів, у трьох двобоях одержав дві перемоги. Україна була, є та буде міцною, спортивною, сильною та вільною державою. Разом наближаємо головний результат для України – перемогу. Щороку, другої неділі жовтня, в Україні відзначається День художника. восьмого жовтня на морвокзалі міста відбувся пленер-ярмарка видатних ізмаїльських митців до Дня художника України. Подробиці дивіться далі. восьмого жовтня на набережній морвокзалу міста відбувся пленер-ярмарка видатних ізмаїльських митців до Дня художника України. Це професійне свято було започатковано з ініціативи діячів Спілки художників України указом президента України від дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з огляду на роль художників України у розвитку українського образотворчого мистецтва, відродженні національних традицій у художній творчості. Незважаючи на реалії сьогодення, одночасно майже всі місцеві майстри пензля та майстри декоративно-ужиткового мистецтва представили свої роботи у традиційній виставці до Дня художника України. Ініціаторами та організаторами заходу стали громадські організації Спілка художників Ізмаїла, Союз художників Ізмаїла, Ізмаїл для З С У та Обласний центр національних культур. Ізмаїльські митці – постійні учасники міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних виставок, пленерів, фестивалів.
И мы поздравляем вас с Днем художника. Лето прошло, война еще не закончилась, но мы все идем к победе.
Різноманітність тонких відтінків кольорів, серйозності чи гумористичності тем приваблюють глядачів. Таїнство малювання неможливо збагнути розумом. Художник – це не професія, це покликання душі і серця, це талант творця пензлем і фарбами створювати образи, настрій, емоції, дарувати щастя, віру та надію.
У цей день на морському вокзалі зібралося дуже багато шанувальників образотворчого мистецтва. І тому я хотіла би ще раз привітати наших митців, наших художників І побажати, щоб ваші пензлі на ваших полотнах зображали тільки сонце, світле, мирне небо. Нехай все у нашому житті буде добре.
Мистецтво є однією з найдосконаліших форм діяльності, котрі кристалізуються внутрішнім світом людини, через що звучать кольори глибоких почуттів.
Приїхали для того, щоб долучитись до мистецько-просвітницького проєкту по відродженню гончарного ремесла. Працюємо в традиційній техніці молочення. Гончаруємо спочатку, сушимо свої вироби, а потім їх випалюємо і обробляємо молоком.
Сьогодні я був на майстер-класі по ліпленню з глини та навчився ліпити кружку з глини. Там працюють на гончарному крузі, його крутка завдяки нозі осуществляється. Також мені це дуже сподобалося, але про гончарство я знав до цього. Щоб кружка стала дуже кріпкою, потрібно її обжегти.
Крім того, на заході для усіх присутніх виступили вокалісти обласного центру національних культур, виконавши українські пісні.
Нам пісню заспівай про високі гори і лани просторі, про мій рідний і квітучий край, про високі гори і лани просторі, про мій рідний і квітучий край.
Роботи художників та майстрів декоративно-ужиткового мистецтва пробуджують прагнення прекрасного, спонукають замислитися над суттю буття. Тому для поціновувачів мистецтва була представлена безпрограшна лотерея. Усі кошти від продажу лотів будуть спрямовані на потреби захисників та захисниць України, які перебувають на передовій.
Меня переполняет просто восторг, потому что выиграть в лотерею для меня, любую лотерею, это божий дар. Я никогда не выигрывала никакие лотереи, а тем более такую картину и такого художника. И еще и в день художника, то есть тройная радость. Естественно, даже эта <laughs> ужасная штормовая погода не испортит настроение от такого выигрыша. Спасибо всем, поздравляю всех художников города и региона с вашим замечательным праздником. Дарите нам и дальше красоту.
Крім того, обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової до Дня художника України відкриватиме персональну виставку у залах художнього музею.
Спеціально до Дня художника в Ізмаїльській картинній галереї відкривається художня виставка, персональна художня виставка дуже відомого ізмаїльського художника Михайла Петровича Пейкова «Книжна графіка».
І зараз я хотіла би запросити всіх тих шанувальників образотворчого мистецтва, приходьте в зали Ізмаїльської картинної галереї у середу о шістнадцятій годині.
Виставка на набережній морвокзалу до Дня художника України доставила учасникам та присутнім поціновувачам мистецтва естетичну насолоду та позитивні емоції від експозиції та атмосфери. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. Співробітники відділення поліції номер один Ізмаїльського районного відділу поліції виявили трьох жителів Кілійської О Т Г віком тридцяти трьох, тридцяти шести та тридцяти дев'яти років на острові Кислицький, де вони, не маючи дозвільних документів, спилили та розпиляли на колоди дев'ятнадцять дерев, серед яких софора, акація та ясен, які завантажили за допомогою автокрана у причеп вантажівки і готували для транспортування. В ході досудового розслідування поліцейські встановили, що автотехніку правопорушники заздалегідь орендували на одному із міських підприємств для здійснення протиправної діяльності. Згідно з попередньою оцінкою фахівців, завдана громадянами державі шкода сягає майже сто сорок тисяч гривень. Правоохоронці продовжують здійснювати профілактичні заходи на території Одеської області, аби запобігти скоєнню злочинів проти довкілля, та закликають громадян дотримуватися норм чинного законодавства і деревину заготовляти у законний спосіб. З місця події правоохоронці вилучили у якості речових доказів транспортний засіб з деревиною, автокран та бензопили, на які наклали арешт. На волейбольному майданчику Ізмаїльського міського палацу спорту за міжнародними волейбольними правилами відбувся двадцять п'ятий традиційний турнір з волейболу, присвячений Дню міста Ізмаїл. У змаганнях приймали участь чотири молодіжних команди та п'ять ветеранських. Дивіться далі.
На вихідних сьомого і восьмого жовтня на волейбольному майданчику Ізмаїльського палацу спорту відбувся двадцять п'ятий традиційний турнір з волейболу серед ветеранських та молодіжних команд, присвячений Дню міста. Змагання є візитною карткою Ізмаїла і включені до календаря турнірів Федерації волейболу України. До початку повномасштабної військової російської агресії проти України участь у змаганнях брали спортсмени з восьми країн. На жаль, цього року з міркувань безпеки закордонні команди приїхати не змогли. Брали участь лише міські волейбольні команди – чотири молодіжні та п'ять ветеранських. Наймолодшому спортсмену Ярославу Маринову п'ятнадцять років, найстаршому Георгію Балтакову сімдесят один рік. Організатори змагань – відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та міська федерація волейболу, очільник Володимир Ратнюк. Головний суддя змагань – секретар Ізмаїльської федерації волейболу Олександр Купрій, секретарі Георгій Балтаков та Олександр Булгару.
В перший день турніру змагались ветерани. За підсумками зустрічей команда «Другарі», набравши нуль балів, посіла п'яте місце. На четвертому «Фанат» – три бали. «Бесарабія» набрала шість балів та посіла третє місце. «Пушкінський» на другому – дев'ять балів. А безперечним переможцем стала команда «Сигнал», яка набрала дванадцять балів. У другий день турніру на поле вийшли молодіжні команди. За результатами команда «Фанат» посіла четверте місце – один бал, «Іскра» – третє – три бали, «Авангард-один» на другому – шість балів. А переможцем стала команда «Авангард-два», яка набрала дев'ять балів. Медалі, призи та кубки командам-переможцям вручили заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов, виконуючий обов'язки очільника відділу фізкультури та спорту Ізмаїльської міської ради Володимир Алексєєв та секретар Ізмаїльської федерації волейболу Олександр Купрій. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Знову страшна і болюча новина. Друга втрата за цей тиждень в Кілійській громаді Ізмаїльського району. До небесного війська приєднався ще один герой з міста Кілія. Солдат Пастушенко Олег Вікторович, дванадцятого нуль шостого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Помер в міській лікарні міста Дніпра. Ізмаїльська районна військова адміністрація разом з начальником Родіоном Абашевим висловлює щирі співчуття рідним, близьким та друзям. Неможливо підібрати слів, щоб заспокоїти зранені душі рідних та близьких. Світлий добрий спомин про звитяжних захисників України назавжди залишиться в наших серцях та спогадах їх бойових побратимів, родичів і земляків. Герої не вмирають, герої живуть вічно. Слава Україні! Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень сімдесят копійок, продати за тридцять вісім гривень двадцять три копійки. Євро купівля сорок гривень, продаж сорок гривень сімдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність, вночі невеликий дощ, вітер південний три вісім метрів на секунду, вдень північний шість одинадцять метрів на секунду, у середині дня пориви чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів. В Одесі мінлива хмарність, вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.